Let's go. Let's go. What's up? What's up? Swag. Swag. What it is. What it is. Yeah, boy.
О, кут, кут, кут. Ти біжи в ліс, назбирай цілющої трави.
Ага. От як розібрати ці каракулі? О, о, це ж болото! Люди!
Може, вип'ємо ще?
Куди це ти зібрався? Тут кричати можеш скільки завгодно.
Я тобі допоможу. Якщо ти кинеш Діану заради мене.
Ти мене навмисно відправив на болота, щоб знищити конкурента?
Я викликаю тебе на справжню дуель.
Залівалич, ну яка дуель? Ми що з тобою, на рогатках стрілятися будемо?
Дуель буде справжня! На пістолетах приціл тобі в голову. О! Да!
Ну і що це за пукалки?
Може, й пукалка, але сигнальна ракета в твоїх грудях таку дірку пропалить, щоб закатом сонця милуватися можна буде. З Діаною повинен залишитися лише один. Чи, може, ти вже злякався?
Я злякався. Старий, та ти навіть шмигнути не встигнеш, як я вже натисну на курок.
Карін, ну я ж кажу, я не можу з вами полетіти на Кіпр. Так, я в Еміратах шубу обираю. О, фотку м, зараз е, скину фотку. Угу. Ага. Султанська норка. Хіт сезону. Угу. Так, все, давай bye, тут, тут якийсь писець підвезли. Ви що робите?
Е, робимо е, тестикулярний масаж.
Для профілактики по чоловічій частині. Мене Далай-Лама навчив.
Залівалич, а ходімо на свіже повітря. Ну, щоб Діану не бентежити.
Русланчику, пора вже виходити.
Не хочу. Мені лячно.
Ой, ну чого ти лякаєшся? Зовсім не страшно. Буде навіть приємно.
Ага. У нас в лікарні так дітей на щеплення кличуть.
Ну, ти ж давно вже не дитина. М? І вийдеш по-хорошому, так?
Ну, давай, давай. О, диви, який гарнесенький, а? А от я вже давно не дитина.
Ось ось, отут, під яблунькою, хороше місто для дуелі. Хоча з таким суперником це може називатися вбивством.
Залівалич, я б на твоєму місці подумав би про свою душу. Воно над твоєю головою вже ворони літають.
Та ти, Дімон, хоч оружие в руках держать можеш? А то буде некрасиво, як вийде то, як то кажуть, автогол.
Старий, ти знаєш, скільки я в своєму житті зброї перетримав? І це тільки в Counter-Strike.
Що? Ну тоді розходимось, пиріжки тобі на поминки.
Давай. <laughs> Залівалич, чекай.
А, злякався. Зразу задню включив, наклав штани.
<laughs> При чому тут задня? Мені здається, що нам треба підготуватися пару хвилин. Ти бачив свою руку? Вона так трясеться, що таке враження, що ти сьогодні з перфоратором спав. Ну, звісно, не бронік, але трохи збереже. Бо хто зна, що у цього старого на умі? Схоже, не на понта дійсно шмальнути зібрався. На всяк випадок. О!
Руслан, прокидайся.
Це що?
Тепер так. Або узи кохання, або металеві. Ну, ну. Ну чого ти постійно, Руслан, хочеш втікти від свого щастя, а? Ну хіба ти забув, як називав мене своєю ластівочкою?
Я так тебе називав, тому що ти в мене літрами заливала якесь приворотне зілля.
Це тому, що я хотіла, щоб ми обоє були щасливі. М? Але якщо ти не хочеш іти мені назустріч, то своє жіноче щастя я буду виборювати силою.
Ай, боляче! А!
Боляче? <laughs> Ти чув таку приказку? Якщо б'є, значить любить. Так в неї є продовження. Якщо їй не відповідають взаємністю, то вона б'є ще сильніше.
Ай, та ти ж мені руку зламаєш, божевільна!
Спочатку руку.
Добре, я згоден. Я повністю твій.
От і добре. Вмієш розмовляти з жінкою, коли хочеш.
Наручнички знімати не будемо повністю. Вони ще й в спальні знадобляться.
Надюш, а може спочатку в душ сходити? Тобі?
Мені? А, ти знов хочеш від мене втекти?
Та ні, я просто хотів почати все з чистого тіла. Спочатку ти в душ, а потім я.
Угу. Підемо разом.
Ну що, Залівалич, зараз у нас з Діаною в хазяйстві з'явиться новий друшлак.
Ага, це скоріше у нас з Діаною на городі з'явиться нове опудало. Так, стріляємо на рахунок три. Один, два.
Ага, все ще в Еміратах. Ну, звісно, як я звідси поїду, тут розпродаж алмазів. Береш два, третій в подарунок. Що значить тільки дивлюсь? Я їх собі так вже нормально прикупила. Боже, тут треба думати, де взяти гроші, як поїхати додому, а вони шари ганяють.
Це просто стимулює мозок.
Чуєш, Дімон, треба йти в місце, де нам ніхто заважати не буде.
Старий, я сподіваюсь, ти зараз все ще про дуель?
Що? Фу ти! Пошли он засінував.
Пішли.
Так, ну все, розходимось.
<laughs> Ну, звісно, полякали один одного пістіками, і все, досить. <laughs>
Я маю на увазі, розходимось на вісім метрів і стріляємось. Свинець тобі в дупу.
А, так я теж це мав на увазі. Просто приколовся. Розходимось.
Ти, зараза, патрон від сирів.
Твою магнітолу! Ти що, вже стріляєш? Залівалич, ну ти і мурло. Я, на відміну від тебе, роблю все чесно.
Ага, а я бачу, он вся чесність повипадала.
Ну і що? Зате в мене лишився пістолет. Ну що, готовий?
Готовий.
Ладно, живи.
Чорну ленту мені на рамку.
Твою магнітолу, Іванич!
<laughs> Ну що, Русланчику, водовід ти полагодив, Бойлер в мене великий, так що плескатися тепер будемо довго.
Сонечко, а, а, та ти йди сама. У мене просто е, к- к- клаустроватерфобія. Боязнь душових. О. А я тебе тут почекаю.
А, <laughs> добре. Але тепер ти мене вже не кинеш. Тепер я тобі покажу, що таке дівчина. Кров з молоком.
Ти така, а, а я вже знаю. Ем, У нас просто одна лаборантка пила молоко над пробірками з аналізами. <laughs>
А, ну нічого.
Залівалич, там безкоштовно самогон роздають. Ай.
О, ти збочинець! А я тобі що, спляча красуня?
Та я хотів тобі штучне дихання зробити.
Не надо! Не знаю я твоє штучне дихання, потім труси не знайдеш.
Ой, навіть і не мрій. Коротше, виграв я. Так що Діана моя.
У нас була умова, що дуель на пістолетах, а не на гілках. Зараз перезарядимо ракетницю і знов будемо стріляти.
Що тут відбувається? Хто стріляв?
Та ніхто не стріляв, то Дімон з переляку штани наклав.
Що? Я наклав? Старий, та я тебе зараз без всяких дуелей оцією палкою доб'ю.
Яка ще до біса дуель?
Два чоловіки вирішили на дуелі з'ясувати, кому з них дістанеться твоє кохання.
Так, стоп, Пушкін і Дантес. Здуріли? Ніякої дуелі не буде.
Хм, бачиш, старий? <laughs> Діана без дуелі вирішила обрати мене. А ти можеш сам стрілятися. <laughs>
Взагалі-то я тебе не обирала.
Дякую, Кицюню. Будемо жити, може, недовго, зате щасливо. <laughs> Наливка мені в кров.
Іван Іванич, вам я теж не казала так.
Діана, чекай, я не знаю, що ти там собі надумала, але я втрьох з ним жити не збираюсь. Так що обирай одного.
По-перше, я собі навіть помаду тиждень обираю. А по-друге, я не знаю. Ви мені обидва цікаві. І обидва бісите. Так що розбирайтесь самі, але без бійок і пістолетів.
Русланчику, а подай мені, будь ласка, там гель для душу.
Тримай!
А, дякую. Русланчику, а подай шампунь, будь ласка.
Тримай, Надінька, зробиш собі коктейль.
<laughs> Дякую. Русланчику, може, ти мені спинку потреш?
Не можу. У мене алергія на гель для душу, а ти вже, походу, вся у ньому.
Mm. А це там що по трубам пішло?
Е, та- Так то ж огірки спокою не дають.
Ага.
Ну що, Залівалич, як будемо вирішувати, хто з нас найкрутіший? М?
Пропоную, хто кого переп'є. Стакан мені в руку.
Та ні. Ти цим спортом займаєшся кожен день. Умови повинні бути рівні.
Дімон, ти в шахи граєш?
Ні.
О, я теж ні. Отже, умови рівні.
В шахи грають на те, хто буде мити посуд. А у нас на кону Діана. Це повинно бути щось епічніше.
Боже, та влаштуйте вже прожарку один одному.
О, оце вірно. Та як відьму на кострі.
Та ні, Іван Іванич, прожарка – це, ну, типу дуель, тільки на словах, де жартами пригнічують один одного.
<laughs> А, оце ідея. Образити цього невдаху. Та легко.
Залівалича вже життя образило. Мені лишається тільки записати. Я згоден.
Русланчику, я вже все. Подай мені, будь ласка, рушник. О! Русланчику, якщо ти хочеш, то я можу і не витиратися. Я така гаряча, що висохну дуже швидко. Русланчику, ти мене чуєш? Ах ти ж мерзотнику! Втік!
Друзі, о, допоможіть.
А, Руслан, це ти нормально придумав. Туалет завжди з тобою.
Мені зараз не до жартів. Надя просто звір. Вона тримала мене в підвалі, била, а тепер хоче переспати.
Хе-хе. Так а що ж тут лякатися? Деякі за це гроші платять.
Мені треба втекти з цього села, а з унітазом я далеко не втечу.
Ну, радій, що у мене завжди з собою відмичка. Давай.
Знаєш, Дімон, коли в мене була страусіна ферма, то Надя наввипередки зо страусом бігала і виграла. Так що тобі не втекти.
Все.
І що? Що тепер робити? Вона ж зараз сюди з сокирою йде. І навряд чи, щоб дрова рубати.
Залівалич, в тебе є місце, де можна сховати велике тіло.
Є. Для тебе готував після дуелі.
Пішли. Унітаз бери.
Давай, туди.
А якщо мене Надя тут знайде?
Спокойся, я тут до сих пір не можу знайти двохметрову кам'яну статую, так що не бійся.
Так, Руслан, це тобі, якщо довго прийдеться сидіти. Хе. Ну що, старий, пішли на прожарку?
Прожарка? А можете мені теж шашличків принести?
Прожарка — це типа батл. Вирішуємо, кому з нас Діана дістанеться. Хоча й так все очевидно.
Згоден. Коротше, коли від горючої поразки дід скинеться з даху, я тебе покличу. Давай.
Ну, сиди.
Ну, що батл, то ясно. Наша задача яка?
Вам просто треба буде визначити, хто кращий.
А головний приз який?
Приз дуже дорогий. Але щоб все було по-чесному, те, що на кону, вам знати не треба.
Ну, погнали, блоху тобі під хвіст.
Я оголошую перший раунд прожарки. Першим починає Дімон.
Всім привіт. Подивіться на Іванича, на цього старого. Та з нього вже сипеться стільки піску, що коти думають, що він лоток. Ха-ха. Іванич дуже багато п'є. Але єдиний, кому він може як слід наваляти, це його печінка. Ха-ха-ха. Залівалич часто бреше. Бо він чув, що у Пінокіо, коли той брехав, щось там відростало. Ха-ха-ха. Іван Іванич, схоже, що батьки сильно не заморочувалися з ім'ям. Але це неправда. Батьки не заморочувалися в цілому. Раунд!
То ти кажеш, що з мене сиплеться пісок? То я просто посипаю доріжку, щоб не послизнулися дівчата, які за мною бігають. Дімон не любить того песика Річі, бо не хоче, щоб поруч з Діаною був хтось, у кого кукани більше, ніж у нього.
Всі ми знаємо, що Дімон втопив в колодязі сумку з баблом. Це дуже крутий результат для того, хто навіть в туалеті в дірку влучити не може. Раунд!
А тепер слово нашому журі. Скажіть, хто був кращий.
Дімон, це правда, що ти втопив сумку з грошима?
Так, ти спочатку проголосуй, а потім я розкажу, як все було.
Значить, правда, втопив.
Ну, я не знаю, але я проголосую за Івана Івановича.
О, отак кажуть всі красиві дівчата. О.
Ага. Коли хочуть вночі добряче виспатися. Жека, коріш, ну а ти за кого?
Ну, я б за Дімона проголосував би, але віддаю свій голос діду.
Ну, ось і вирішили.
Ну що, наче все. Іванич, ти бережи Діану. Бо такий джекпот тобі більше ніколи не випаде. Річі, а ти, якщо Іванич буде себе погано поводити з Діаною, кусай його за горішки.
Де цей втікач? А?
Надя, полегше, ти про кого?
Де мій Руслан?
Так а, він же в тебе був.
Був, та втік. І, певно, побіг до вас.
Не було його тутечки, не бачили. Третє око мені на лоба.
Ай, чуєш, що брешете, а?
Та...
Де він сховався? А? Де?
Надя, та немає його тут, ну.
Немає.
Та немає, Надя! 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 Та ну заспокойся ти, ну. Руслана тут немає, ну. Е-е-е, ну ти що?
Я сама подивлюсь, є чи ні.
Ну, зараз буде.
О, це ж мій унітаз.
Я, який твій? Це Іванич приніс. Напевно, знайшов десь. Надя, йди додому, Руслана тут немає.
Я сама гляну.
Ну, бачила?
Добре. Але якщо з'явиться, щоб сказав.
Та не питання. Надя, тільки по собі знаю. Коли дівчина починає бігати за хлопцем, він перестає її любити.
<laughs> А я не бігаю, я доганяю.
Біжи, біжи, Руслан. Тобі зараз пробіжка корисна, як ніколи. Фух. Ну, ось і все. Більше ти не почуєш твою магнітолу.
Та йди вже! Не драматизируй.
Ні, він не може піти.
Що це не може? Ноги є, є. Йди, йди. Він програв. Чоловік має тримати своє слово.
Я розумію, але є речі більш серйозніші, ніж ваші чоловічі суперечки. Стій!
Здається, я вагітна.